Дивіться, ви зараз в залі бачите брехню. При всій повазі представнику комітету, ви в цей закон запхали історію про те, щоб забрати бронювання у тих, хто проходить навчання з 25 років. У технікумах, у коледжах, у вишах. Це як відноситься до цього закону? Скажіть мені, будь ласка. Ви посилаєтесь на 116 статтю. Ви скільки провели через свій комітет законів, які жодного відношення не мали ні до вашого комітету, до предметів відання вашого комітету, ні те, що відносилось до тих законів. Я можу навести зразу вам десятки прикладів. І вас тоді це не турбувало. Коли вам потрібно, то це не закон, то це так треба. А коли потрібно для людей, то ви не можете. Коли потрібно для військових, ви не можете. Коли відбувається беспредел в ТЦК, ви не можете нічого зробити. Може, досить робити вигляд, що ви не можете? Ви тоді скажіть: ми не хочемо, ми нічого не будемо робити. Скажіть, будь ласка, ви виконуєте норми закону? Ваш комітет виконує норми закону? В першу чергу це не до вас, не до доповідача. Це до керівництва Офісу Президента, до Президента держави, до керівника комітету. В вашому комітеті скільки місяців, років вже лежить закон "Розумної політики" про терміни служби? Скільки місяців і років? Багато. А як ви виконуєте закон, який прийняли на початку 23-го року, що до кінця грудня 23-го року мав бути закон про терміни служби? Ви собі 8 місяців відвели на те, щоб його приготувати і підписати. Сьогодні ми маємо 26-й рік, січень, немає закону, ви його не пускаєте в зал, ви самі нічого не зробили. Це дуже зручно розповідати про те, що хлопці підуть додому, коли переможуть Путіна. Так виходячи з риторики іншого вашого члена команди, віце-прем'єр-міністра, що єдине, що цих хлопців об'єднає, цвинтар, як і всю державу. Чи ви всі хотіли в гробу бачити? Скажіть мені, будь ласка, що ви будете казати родинам тих, хто за цей час мав прийти додому, тому що мав бути закон про терміни служби, але не зможе ніколи повернутися? Тому що або залишився безвісти зниклим на лінії фронту, або загинув. Що буде з їх родинами, що буде з їх дітьми? Вони до вас в комітет можуть прийти? Що у вас з ротаціями, що у вас з додатковими відпустками, що з виплатами? Ваш комітет мовчить. Ваш комітет мовчить, коли у військових третій рік поспіль зарплата 20 100. Вам не соромно, колеги? Всім піднімають зарплати, для бронювання цифри піднімаєте, щоб людей менше могло забронюватись, ФОПів знищуєте своїми податками. Знищили за минулий рік за 11 місяців 250 тисяч ФОПів. Нормально, нічого, закон витримає. Це ж не предмети регулювання. Так давайте напишемо закон, візьмемо закон, навіть наш, який лежить в комітеті, який регулює і відноситься до ваших предметів регулювання. Тому що ви лізете туди, куди вам треба і не треба.
Ви довели армію до ручки. Підіть поспілкуйтеся з військовими, підіть поговоріть з тим, кого їм присилає ТЦК. Людей з інвалідністю, людей з інвалідністю з дитинства, хапає людей, в кого троє дітей, п'ятеро дітей. В нас постійно скандали, що хтось загинув, хтось повісився на тій учебці. І ви знаєте, до речі, хто-хто, доповідач точно знає, треба віддати належне, він глибоко займається цим питанням. Що відбувається в тих навчальних центрах, в більшій її частині? Як там готують людей, в якій якості вони приїжджають до бойових підрозділів, як після цього бойові підрозділи декілька тижнів їх реально готують для того, щоб вони були долучені до лав Збройних Сил України, реально долучені, тому що приїжджають непідготовлені. А скажіть тоді, будь ласка, як якість ваших законів про мобілізацію? Який рівень сьогодні тих, хто йде в СЗЧ? Який рівень тих, хто сьогодні знаходиться в розшуку? Кількість людей, кількість тисяч, сотень тисяч людей. І скільки ви завдяки вашим законам витратили на їх підготовку? І це все полетіло в сміття, тому що вони забрали і форму, і бронік, і каску, і пішли в СЗЧ, тому що не будуть воювати. Замість того, щоб віддати ці кошти тим, хто дійсно готовий, хто може, хто хоче і хто знає. Але вам не треба краще, вам треба, аби було. Тому і приймаються закони. І вам треба, ви зараз будете, ви вже поприймали рішення про облік з 16 років, зараз ви поприймаєте рішення про те, щоб скасувати для студентів можливість навчатися після 25 років. І робите все для того, щоб ці люди поїхали жити за кордон. Це сором.